Вітаю вас на своєму каналі. Це канал про в'язання, де я ділюся своїми навиками та досвідом у цій сфері. Хочу сьогодні з вами поділитися коротеньким відеоуроком по прибавкам із петлі попереднього ряду. Мені дуже подобається цей вид прибавок. Подивіться, візуально я вже шматочок пров'язала, як виглядає він в полотні. Ось дуже класно, прям, бачите, ніби як імітація петель вправо-вліво. Не потрібно ніяк перехрещувати петлі, тому цей спосіб ідеально підходить для новачків і вже для досвідчених майстринь. Так, подивіться, ну, зараз я швиденько пров'яжу тут шматочок цього. Ось, і далі ви зможете побачити. Дуже все просто, пару рядів вам покажу, коротенький урок. Ось наша регланна лінія. Бачите, в мене йдуть дві середні петлі. Звичайно, треба було мені їх якось виділити, але чомусь уже я почала так, нехай вже воно буде. Ось моя остання петля перед петлею, яка йде на регланній лінії. Ви її пров'язуєте своїм там, як ви пров'язуєте. Ось я пров'язала лицевою. І тепер подивіться, да, ось моя петля, яка з попереднього ряду. Ось, бачите, вона, ось, ось ця. Я піддягаю оцю дужечку і просто пров'язую лицьовою петлею. Дві петлі регланної лінії, ну це в мене, і знову перша петля попереднього ряда, бачите, ось. Ось це наше, наш ряд іде, а це попередній ряд. Ми її підтягуємо, я перекидаю собі на свою спицю, щоб мені для зручності, і просто пров'язую її лицьовою петлею. І все. І далі пров'язуємо по візерунку. От, якщо ви вже в'яжете по колу, тому що якщо це реглан, то ви далі продовжуєте в'язати по колу. Якщо ви в'яжете поворотними рядами, ви розвертаєтеся і просто пров'язуєте всі петлі лицьовими. Не потрібно нічого робити. Ось. Зараз ще один ряд швиденько з вами пров'яжемо, щоб ви побачили і зрозуміли. Я думаю, що вам цього буде достатньо. Я буду записувати такі коротенькі уроки, буквально такі десять-п'ятнадцять хвилин, навіть ще менше, до десяти хвилин. Саме ось як пров'язувати ту чи іншу петлю, чи перехрещення в косах, тому що я знаю, що це ті уроки, які потрібні, які дівчата завжди шукають, як пров'язати ту чи іншу петлю. Я сама така, я теж таке шукаю. Якщо в мене взагалі якийсь новий японський <laughs> візерунок, то я сама шукаю те чи інше значення, як його потрібно пров'язати. А поки я пров'язую і з вами трішки поговорю, ви можете залишити вподобайку, підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписалися. І, звичайно, залишайте коментарі для того, щоб я розуміла, що вам потрібно. Пишіть свої побажання, які би відео ви хотіли бачити, чого вам не вистачає на українському в'язальному ютубі. Ось, дивіться. Підходимо до нашої регланної лінії. Ось вона, да, я ось цю вже, бачите, петлю, що ми прибавили, пров'язала. І ось попередній ряд петля. Ось. Ми її піддіваємо і просто пров'язуємо. Далі два, дві наші петлі. І знову, подивіться, бачите, ось попередня петля. Піддягаю її на свою ліву спицю, пров'язую просто лицьовою і далі продовжую в'язати. Дуже гарний спосіб прибавок, мені він подобається, я використовую різні прибавки і буду вам їх, звісно, показувати. Всі потрошку буду знімати. Ось, подивіться, як гарненько виглядає. Ось, бачите, не потрібно нічого. Мені дуже цей вид прибавок подобається, тому що не потрібно нічого перекручувати. Тому дякую вам за увагу, ставте вподобайку, підписуйтесь і не забувайте, що в моєму описі є посилання на мої соцмережі. Це Instagram, це Telegram-канал, де я буду дублювати всі свої описи, і з часом цей канал буде дуже наповненою бібліотекою по в'язанню. Всім гарного дня чи вечора і до зустрічі в наступних уроках!